Друзі, вітаю, з вами AVERS. Пропоную до перегляду нашу чергову перемогу. Так, це автомобіль Mercedes V-class, в якому наші фахівці зробили, будь ласка, просто шикарніший салон з міжсалонною перегородкою, де ми встановили два комфортабельні сидіння від Mercedes S-класу, стелю в стилі Maybach, встановили нові воздуховоди, також є люстерка, чудова картинка, годинник Mercedes. Весь салон ми оздобили натуральною шкірою Heinz Reinke вищого гатунку. Консоль у нас з органами керування, перфорація в стилі Mercedes 223. Просто чудовіший салон. Йдемо далі. У задній частині авто нами встановлена парасоля Mercedes. Гардеробні аксесуари – це крючки, ортопедичні подушки, RGB підсвітка салону, консоль з органами керування. Ми можемо опустити перегородку ТВ, також підняти. Центральний замок на автомобіль, на салон. Також можемо відкрити та закривати здвіжні бокові двері.
Просто чудовий салон, в якому можна відпочивати в дорозі. В передній частині авто нами було встановлено зеркало-монітор з камерою заднього огляду, також система інтерком для зв'язку з пасажиром. Друзі, якщо вам до вподоби це або якесь інше наше відео з роботами, так хочете порадувати себе, звертайтесь до нас. Наші фахівці вам допоможуть цьому. Слава Україні! З вами був AVERS.